Наймасштабніший, єдиний у році, потужний, унікальний, неповторний. Усе це про Всесвітній день розпродажів, більш відомий як Чорна п'ятниця, що стартує в останню п'ятницю листопада. В межах Чорної п'ятниці протягом кількох днів у магазинах ціни на товари знижують. Явище масового розпродажу доволі неоднозначне та породжує навколо себе чимало дискусій і суперечок. Утім, факт залишається фактом. Чорна п'ятниця існує, а протягом останніх кількох років, навіть попри війну, ще й набуває популярності в Україні. Чернігівські магазини до стартів тематичних знижок уже підготувались. Принаймні роздрукували та встановили відповідні банери, що інформують містян про старт розпродажу. А ми, в свою чергу, вирішили дізнатись у чернігівців, що вони знають про Чорну п'ятницю та чи вірять у єдиний у році глобальний розпродаж.
<laughs> Черная пятница – это тогда, когда многие сети, магазины, бренды м, объявляют о распродаже, о больших снижках.
День скидок каких-то.
Це знижені ціни по магазинах є. Мені приходить на е, Viber, приходить із Ощадбанка, це що Чорна п'ятниця.
В моєму понятті це щось типу грандіозні знижки якісь. Ну, як в Америці, правда, в Чернігові трішки не так, як в Америці, ну теж не супер прямо гр- грандіозні знижки, але щось типу знижок.
Но я, если честно, не сильно ведусь на это, потому что, ну, я считаю, что именно этот день стимулирует импульсивные покупки, которые, ну, зачастую тебе не нужны.
Більш приємні покупки можна зробити е, не в той час, коли об'являють Чорну п'ятницю.
Ну, взагалі так не сильно, як і в звичайні дні. Ну, я не зовсім вірю, що в нас справжня Чорна п'ятниця.
Ну і средств, естественно. Хоч і Чорна п'ятниця, але їх не вистачає.
То маркетинг. Ну, ну, тому що багато випадків були, коли ціни не- не справжні.
Я колись робила в магазині, я знаю, що це таке акція і. Не вірите? Ні, я цьому не вірю.
Отже, більшість опитаних нами чернігівців у дію унікальних знижок під час так званої Чорної п'ятниці не вірять. На думку містян, глобальний розпродаж у листопаді – це лише маркетинговий хід. А придбати хороші речі за вигідною ціною можна і за межами дії Чорної п'ятниці.